Ну що ж, друзі, нарешті це сталося. Ми дочекалися, я нарешті дочекався. Я сидів сьогодні весь день та чекав, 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 чекав. Я вже думав, що ми не побачимо цю бета-версію, але ось вона перед вами. Я запустив гру, ще нічого не натискав. Зараз разом з вами будемо знайомитися та дивитися, що ж таке той еф ем двадцять шість. Ну що, ну що, як довго ми чекали? Два роки, два роки. Розпочинаємо. Start New Career. Так, розпочинаємо. Скоро, вже майже скоро, я думаю, має бути українська мова. Віталій вже працює, я про це буду ще робити оголошення, але я сподіваюся, що все буде. Розпочинаємо нову кар'єру. Ну, напевно, я зараз не буду максимально детально все це розбирати. Починаємо. Натискаю. Так, створення менеджера. Звісно, створення менеджера. Розпочинаємо. Так, зрозуміло. Дивимося, які красені тут перед нами. А де мій тактик? А як мені створити тактика? Тіло... Ох, можливо, не треба сюди натискати. Ну, це бета-версія, друзі. Бета-версія, добре. Поки що в бета-версії тактик виглядатиме, я думаю, а хто тут у нас є, покажіть. А, я думаю, що тактик в бета-версії виглядатиме приблизно ось так. Так, поїхали далі. Ім'я тактик, а, last name з Ватерлоо. А, middle name, middle name, ні, не треба. А, тут, ну, що це таке? Стоп. А де третя особа? Воно, вони? <laughs> Я не розумію, це гра двадцять п'ятого року чи якого, перепрошую. Ну, в принципі, все. Дата народження холодний січень тридцятого року. Так, ну, добре, все ж таки хі, хім. А, поїхали далі. Напевно, це все тут поки що. Далі місце народження. Місце народження, ну, тут це класика. А де країна тактика? Стоп, щось я не бачу. Ось вона існує. Добре. А, бу, бу, Бубанза? Можливо, можливо. Я думав, що саме там я маю обрати країну, але ні. Країну я маю обрати ось тут. Та де ж воно? Я трохи поспішаю, тому що вже ніч, вже майже ніч, і треба а, встигнути ще викласти цей відос, щоб ви його подивилися. Ох, мені здається, я зробив фатальну помилку, я обрав Брунея замість Бурунді. Далі мені треба встановити, де був тактик поза футболом. А, ну, поза кар'єри гравця мається на увазі. Тренер, recruitment, medical, медіа, match officials, match officials, рефері, вар, на варі, <laughs> на варі сидів. Так, можна далі? Не дає... А, ось все, на варі сидів. Ні, треба ще щось обрати. Ну добре, що тут медіа? Pundit, коментатор, журналіст, медицина, фізіо, доктор, спортивна наука. Ну цікаво, слухайте, можна ось так обирати. Д О Ф. Був тактик Д О Ф. Думаю, ось так. Все, поїхали далі.
Не пропускає. Можливо, тут треба обрати, тут треба обрати, наскільки ти відомий е, в цій позиції, яку ти обрав. Е, світова знаменитість, звісно, ось це. Це правильно. Далі натискаю. Ого, далі в нас е, баджі. Подивіться, коучинг баджі. Е, я вважаю, що я спеціаліст. Це спеціаліст, і ми бачимо ось тут, воно відразу е, дає, рекомендує тренерські атрибути. І тепер тут буде текст, а не число. Ось тут, не знаю, комусь це сподобається, комусь ні. Я, звісно, звик. Ну тут можна буде постійно казати, я, звісно, звик. Це абсолютно нова гра, треба звикати знову. І е, треба намагатися об'єктивно оцінювати. Я думаю, що мені трохи більше подобалося, коли це було все ж таки як е, цифри, а не літери, але, ну, спробуємо. Які в мене ще опції залишаються. Енергетик, добре. Ну, тут, бачите, це теж можна детально роздивлятися. Атака, захист, фітнес, і, відповідно, ви обираєте ось тут е, атака, і у вас, е, напевно, атакувальні атрибути трохи краще. Е, вибираю енергетик. Тут, наприклад, непогана атака, непоганий захист. Загалом тут не вражають атрибути, напевно, тому що перед цим я обрав майже мінімальну кваліфікацію. Далі, взагалі, хто я? Е, хто я як персоналія? Я дисциплінована людина, наприклад, вмію переконувати або надихаю. Ну, нехай буде надихаю. Я вас надихаю, а тактик вас надихає. Так, поїхали далі. Manager Creation. Так це ж вже було, я зробив вже. Все. Ось наш результат. Бачимо ці атрибути, те, що ми наобирали. Найкраща в нас позиція – це адаптація, менталка. Бачимо good. Все, тактик з Ватерлоо, тридцятий рік народження, національність, сюди не дивіться, це фейк, тут не Бруней, а Бурунді має бути, тут помилка. Далі репутація регіональна, все добре. Ну, починаємо. Start New Career. Start New Career, так, Quick Start, ні-ні-ні, ні-ні-ні, ну, має бути розширений старт. Який Quick Start? Чоловіча та жіноча, відразу бачимо, ось тут, а, відразу видаляю жіночі ліги, просто видаляю. А, чоловічі. Не хочу, щоб це просто завантажувало мою базу. Відразу бачу нову країну. Нам додають Лігу Єгипта. Е, неймовірно. Азія, Азія, тут ще є щось можливо. Ні, здається, ці всі країни були. Хоча ні, здається, О А Е теж вперше. Причому не Саудівська Аравія, а О А Е. Ось це досить цікаво. Це обираємо. Ну, ось ця панель мені подобається більше. Це виглядає красиво. Англія. А, так, Англія, ну тут класика, поки що лише А П Л, Німеччина теж. Можливо, там ще десь вони додали якісь е, ліги саме в тих країнах, які були, але трохи розширили. Далі серія А, тут теж все класика, серія Ла Ліга і Ukrainian First League. Ну що ж, відбулося в нас завантаження. Нарешті, нарешті я можу побачити оновлений склад, оновлені команди. Я бачу Епіцентр, е, Relegation Strugglers, будуть проблеми в Епіцентра, Олександрія, Карпати, Колос. Дуже зручно, ось тут відразу бачити очікування. Ти відразу можеш побачити, якщо ти не знаєш реалії якогось чемпіонату, ти відразу можеш зрозуміти, хто що може показати, які тут прогнози. Олександрія, Карпати, топ, топ-половина. Бачите, Олександрія має бути в топ-половині. Колос, ну тобто верхня половина. Кривбас, mid-table, але все трохи інакше. Кудрівка, боротьба за виживання, ел ен зе, кваліфікація, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, друга половина, Верес, Оболонь, Полісся, Рух, Полтава, Шахтар та Зоря. Обов'язково всі емблеми буду встановлювати. До речі, якщо ви бажаєте отримувати посилання на всі ті апгрейди, які будуть в мене, запрошую в мій телеграм. Посилання буде в закріпленому коментарі. Запрошую в телеграм, там буде корисна інформація. Ну давайте, вже зараз швиденько оберу Динамо Київ. Зараз в реальному житті Динамо Київ – це просто якийсь жах. А, Іспанія. Іспанія, бачимо тут, ну, трохи незручно без емблем. В нас є ліцензії Англії, тому можемо подивитися Англію з емблемами. Подивіться, як це все красиво виглядає. Ось тут е, форма, колір форми, принципові суперники в Арсенала, Челсі, М'ю, Тоттенгем, Астон Вілла, Борнмут. Супер. Поки що все подобається, обираю Динамо, натискаю далі. Знову вони показують, що тактик з Брунея, хоча він з Бурунді, так. Далі розпочинаються повідомлення. Доброго дня, тактик з Ватерлоо. Ну, тут зрозуміло, тут класика. Ну, поки що всі ці панелі виглядають сучасно, розумієте? Сучасно у порівнянні з еф ем двадцять чотири. Ось стартове меню. Я бачу тут повідомлення. Welcome, Динамо Київ. Далі. Тактик з Ватерлоо. Знову ці повідомлення. Ну, тут, в принципі, все доволі стандартно, я думаю. Тут треба ще уважно читати. Далі очікування, так, там бюджети, тактика, е, обов'язки, склад, тренування, е, травма. Рубчинський в нас на травмі бачимо. Я натиснув на профіль Валентина Рубчинського. Дуже подобається ось цей текст. І загалом панель футболіста подобається. Але чи є мій восьмикутник? Ось, ось він, восьмикутник. Тепер треба буде натиснути ось так, щоб подивитися. Ну, ви знаєте, можливо, це добре. Треба буде звикати, але, ну, а! Виглядає? Ну, виглядає, подивіться. Тут ще ось ці мане- маленькі панелі. Перша команда, натискаю сюди. Ось наш склад. Треба звикати до них. Можливо, вони занадто маленькі, вам так не здається? Мені здається, можливо, я просто трохи не добачаю. В мене вже, я вже трохи втомився сьогодні. І, е, можливо, трохи маленькі. Трансферна активність тут бачимо. Далі database. Ой-ой, це всі футболісти. Потім в нас тактика.
Потім в нас перша команда, ось те, що ми маємо. Ну покажіть, покажіть мені Біловара. Натискаю на Біловара, ось його атрибути. Гра головою чотирнадцять в Біловара. Вау. Оборонні атрибути тринадцять, дванадцять, відбір дванадцять. Серйозно? Висота стрибка п'ятнадцять. Оце так так. Оце Біловар. А як можна наступного футболіста подивитися ось так? Можна, наприклад, ох, я ще трохи буду тут звикати, куди це все натискати. Далі, а, Нещерет, Біловар, Михавко. М, так, тут цікаво подивитися оновлення атрибуту деяких футболістів. Ну, насправді, не знаю навіть на кого натиснути. Бражко. Які атрибути в Бражка? Ну, досить збалансований такий футболіст. Ось такий його восьмикутник. Так, ось зараз я в панелі Overview. Ну, друзі, що я можу сказати відразу сто відсотків, це те, що треба буде, напевно, довго-довго звикати. І, і річ, напевно, не в тому, що тут щось незручно. Я поки що не знаю, зручно або ні, але просто річ в тому, що це інша гра, і, ну, ви, напевно, знаєте, як це, коли ти заходиш в якийсь інший контент, тут супер багато таблиць, і це все просто на тебе давить, і я трохи розгубився, але, ну, принаймні це цікаво зараз так подивитися. Я в панелі Overview бачимо, так? Тут в нас є склад ліворуч, тут в нас є молодь відразу, наша молодь, динамівська, динамівські серця, дуже багато футболістів. Я б хотів, можливо, зробити трохи е- більші літери, напевно. Але я думаю, це теж є в налаштуваннях, просто я вже зараз не буду це шукати. Це все, я думаю, є. Перша команда, ось так натискаємо. Ось це мені теж подобається. Відразу юніори тут теж бачимо. Суркіс на місці, так? Юніори є. Тренування, медицина, портал. А де моя домашня сторінка? Ось портал. Ось це overview, так? І наступні наші матчі. Там у нас Аль-Хіляль, товариські матчі. Ні, я хочу сьогодні показати вам один матч, і ми будемо його відразу грати проти Олександрії. А, вдома. Ні, away, це на виїзді. Ну а покажіть а, панель пошуку. Покажіть панель пошуку Олег Венглинський. Ось тут відразу в мене. Дуже цікаво. Я б хотів знайти... Я б хотів знайти та подивитися атрибути, але я навіть не знаю, хто за ці два сезони так дуже сильно спрогресував. Я вже навіть це настільки вже довго, що я навіть не пам'ятаю, кого не було два роки тому у світовому футболі. І хто зараз так себе яскраво показав. Ну, напевно, Ліонель Мессі. <laughs> Я думаю, ха, що скажете? Ліонель Мессі, покажіть його атрибути. Ну, подивіться, як красиво це виглядає з обличчям ось тут. Ось атрибути Мессі. Ну, зрозуміло, дриблінг двадцять. Так, тут його фітнес, тут його форма. Треба було е, прибрати приховані атрибути на цей відос, щоб роздивитися, але нехай. Повертаємося до нашої команди е, «Динамо Київ». Ось тут ми можемо побачити ще певних футболістів. Так, а де... Як це зробити, щоб тепер це в нас був гравець команди Ю дев'ятнадцять? Де це знайти? Ось я не можу це знайти в принципі.
М, раніше ось тут десь був контракт, так? Overview, перша команда. Де панель, яка стосується саме контракту? Ось персонал, трансферний статус. Трансферний статус, можливо. Ох, як же це важко. Дуже багато. <gasps> Дуже багато різної інформації і треба звикати. Трансферний статус, статус оренди, трансферна опція. Ну, не знаю, здається, Суркіс прибрав цю панель, і я тепер не можу е, закинути відразу цього футболіста в Ю дев'ятнадцять. А ось, ось воно, Actions, бачимо. Тут спеціально воно так горить іншим кольором, але не відразу це побачив. Все, Ю дев'ятнадцять, дуже легко та надійно. Тепер треба подивитися розклад наших матчів. Наші матчі. Match Day, Match Day, Overview, Match Day. Дивимося. Так, Match Day. Тут починають розповідати, що таке Match Day. Ну, це важлива інформація. Дійсно важливо, дякую. Так, no tactic. Поки що ще немає тактики. Next match preparation, розклад. Ось можу натиснути на розклад, так? О, це в нас угорська команда якась там. Натискаю на розклад, ось він наш розклад, бачимо. І як скасувати цей матч. Ви знаєте, що я думаю, друзі? Можливо, завтра, а можливо для вас вже сьогодні, тобто в п'ятницю. В п'ятницю я буду робити перший стрім, і ми будемо сидіти, потихеньку роздивлятися, робити, можливо, якісь трансфери, тому що зараз а, це довго, і я хочу відіграти один матч на цей відос, все ж таки насолодитися три де, так? А завтра стрім, я не знаю точно, чи вийде в мене, але, можливо, вийде. Тому о вісімнадцятій нуль нуль в п'ятницю запрошую вас на мій канал. Зайдіть, подивіться, можливо, буде стрім. Ну от, знаєте, мені подобаються ці панелі, подобається, що на все можна натиснути, але... М- не знаю, мені начебто чогось трохи не вистачає, щоб це все було зручніше. Тому що є таке враження, що занадто багато цих панелей, занадто багато різної інформації, але знову ж таки, можливо, це просто тому, що я не звик. І, можливо, це буде нормально працювати. Так, якесь повідомлення від Ігоря Суркіса, і я не можу його скасувати. Що він хоче від нас? А, а зустріч, так, negotiate. Розмовляємо, це... Це Ігор Суркіс. Uh, this is the board's blueprint for the future. Суркіс вміє англійською. Ну, він каже, що там якась схема на майбутнє, це наші цілі. Ну, зрозуміло, дякую. Um, confirm. Ми е, погоджуємося. Дякую, що співпрацюєте з нами. Це вам дякую, пане Суркісу. Так, можна тікати звідси. Next. End. Дякую. Давайте як варіант Wing Play, але я можу там потім підлаштувати вже під себе. Далі чотири два чотири. Та ні, а, я не можу, не можу це просто змінювати ось так автоматично. Ну, тоді чотири два три один, звісно.
Out possession чотири... Ні, ні, чотири три три з опорником. Все красиво. Тут з плеймейкером, тут з опорником. Поїхали, добре, розповідаю про тактику. Це важливо, це, звісно, важливо. Дуже багато е, всілякої інформації. Скільки всілякої інформації? Я що тут зайшов просто е, книги читати? Ну, але добре. Господи, це лякає. І ось що я можу сказати. Ось перша панель, яка мені не подобається. Вигляд цієї панелі мені абсолютно не подобається. Ось тут в мене, персонально в мене таке враження, начебто зараз я в грі, не знаю, які вже років двадцять п'ять, можливо. Маленькі ось ці емблеми, ну, все мляво якось, не знаю. Ось це мені не подобається. Тут футболісти наші, Нещерет, звісно, йде у ворота. Тобто ось зараз in possession, ну, тут треба роздивлятися і звикати. Попов, але ось, знову ж таки, цей вигляд, ні, ні, це не подобається. Біловар, <laughs> звісно, Біловар е, в основі. Караваєв праворуч, так, максимально швиденько. А що це означає? А, а, щоб він грав е, вперед. Цікаво. Е, цікаво, Тимчик, Дубінчак ліворуч, Дубінчак, напевно. Далі Піхальонок в центрі поля. Поруч з ним нехай буде Буяльський, напевно, чи Шапаренко, нехай поки що буде Буяльський. Хоча ні, Буяльському незручно, в нас є ж позиція під нападником, Буяльський буде під нападником, а Шапаренко буде ось тут грати. І такі маленькі тут е, ці зірочки, і загалом виглядає мляво. Так, е, ліворуч, хто в нас гратиме ліворуч та праворуч? Ярмоленко гратиме праворуч. Як там Ярмоленко? Ну подивіться, непогано, непогано, так? Ну, швидкість одинадцять, прискорення одинадцять. Це сумно, але психологія топ, техніка, подивіться, техніка шістнадцять взагалі. Це сила. О, в мене трапилася бетка. Подивіться, подивіться, що відбулося з тактикою. А що тепер робить? Ну добре, <laughs> граємо так. Так, стоп, можливо, якось так це пофіксити. Охо-хо, приїхали. Приїхали, приїхали. Я спіймав щось незрозуміле. Не знаю. З тактикою будуть працювати асистенти. Тактика. В нас зараз має бути матч проти Олександрії. Я хочу подивитися три де. Я хочу подивитися Ярмоленка, і не лише Ярмоленка в лайві. Я хочу подивитися Біловара. Я не бачив в минулих ефемах Біловара. Розумієте? Хто в нас гратиме ліворуч, друзі? Нехай там буде Кабаєв, напевно. О, вони, вони навіть розуміють одне одного відразу. Мені це подобається. До речі, в нас немає нападника. В нас просто відсутні нападники. Нічого. Нічого. Шапаренко сюди. Буяльський нападник тепер у нас. Бражко в опорній зоні. Красиво. Ну, тобто ось ця система in та out possession, це звучить, це виглядає дуже цікаво. Я не знаю, як це потім працюватиме, і я трохи зараз не розумію, чому тут ось так. А, так просто треба ось так все зробити, слухайте. Тут просто я забув підлаштувати. Все красиво. В нас out possession, все налаштовано. І бачите, все, тепер жодних конфліктів. Добре. А що ж ти будеш робити? Нещерет, Бражко, Михавко, Вівчаренко недоступні, тому що вони у відпустці. А як це взагалі можливо?
А, в нас матч проти Гента. Якась паскуда все ж таки поставила товариську гру проти Гента. Я зрозумів. Добре, тоді це буде не матч проти Олександрії, напевно. Це буде матч проти Гента. Проти Гента, ви серйозно? Та нас там зараз рознесуть. Нічого, ми Динамо Київ. Ми зараз будемо боротися. Ну що ж, поїхали розмовляти. Красиво. Здається, все красиво. Поїхали розмовляти. А, так, йдіть та покажіть себе. Всім байдуже. Поїхали медіа. Ні, медіа немає. Вау! Вау! Е, Буяльський красиво. Все дуже красиво. Мені подобається. Уявіть все це ще з обличчями. Ммм, кайф. Ну що ж, я обрав швидкість, я вимкнув звук. Про всяк випадок. Про звук треба ще потім подумати, підлаштувати його. І я обрав... Стоп, я обрав ключові моменти, правильно? Ключові моменти. Ну так, ключові моменти. Добре. І ось як все це виглядає. Є перший момент. Є перший момент. Так, ну здається, трохи повільно. Треба трохи швидше. один двадцять п'ять, можливо. Покажіть. один двадцять п'ять, здається, це воно. Шапаренко з м'ячем. Шапаренко просто його відпустив. Пас ліворуч. Добре. Грегорі. Йде. Подача. Подача, удар. Повз ворота. Слухайте, ці анімації. Я не знаю, як тепер... Ну, в принципі, я і не буду повертатися в еф ем двадцять чотири. Але після цього я не знаю, як можна грати в еф ем двадцять чотири. Так, кутовий. Яка камера кутових? Подивіться. Подача. Подача. Довго думає футболіст Гента. Подає. Пропускаємо. Штефан Мітрович забиває наші ворота, але нічого, Динамо зараз почне свій камбек. А де підбадьорити? А вже немає. А можна це прибрати трохи ось так? О, все, є. Повтор, це не цікаво. п'ять один. Ну, у нас поки що один удар. В Гента п'ять. Тут мала б бути Олександрія, розумієте? І тут мав би бути інший футбол. Але все ж таки Гент. Ну, покажіть ще якісь атаки. Я обрав ключові моменти. Дуже змістовний матч, я бачу дуже багато ударів в цьому матчі. <laughs> Кабаєв вже на пошкодженні. Але ми створюємо, подивіться, камбек пішов, п'ять один, давайте. Я можу, до речі, натиснути ось сюди. І подивіться. Ось це теж дуже подобається. Це теж дуже подобається. Покажіть моменти. Моменти. Por favor. Знову цей кутовий. Подивіться, який стадіон. Цікаво, де ми граємо. Це ен ес ка Олімпійський такий? Я не, я не побачив. Не знаю, яка логіка, тому що це якийсь testimonial. Та знову ті кляті кутові. Знову ті кляті кутові. Гент просто ні, ну, нічого, нічого не створили. Суто на кутових. Подивіться, нуль сім ікс джі. Стандарт зараз буде штрафний. Удар. Єдине, що трохи зараз ось не подобається, це як виглядає м'яч на газоні ось тут. Не знаю, він начебто занадто сильно пливе, але можливо це ще якісь налаштування графіки там можна буде виправити, а можливо це просто бета-версія. Не варто забувати, що це ще бета. Але Шапаренко в контратаці, але ці анімації, Цей рушій, як вони рухаються, це приємно бачити. Ще хотілося б <laughs> побачити якийсь удар, щоб оцінити, знаєте, а не просто момент, коли Шапаренко йде, потім... <laughs> Ну, це Динамо. Потім просто втрачає м'яч і все. Захарченко, Ярмоленко, Ярмола, Караваєв. Караваєв, ну он, Ярмоленко ж перед тобою. Віддає, Ярмола на техніці. Знаходить Шапаренка, Шапаренко далі, Піхальонок, гати, Кабаєв, давай. Сейф, Ярмола з м'ячем. Продовжується атака. Удар. Повз ворота. Ось це було змістовно. В Гента не було таких атак, до речі. Ось це було змістовно. Молодці, хлопці. Все, в нас перерва. Ну, в принципі, мене трохи влаштовує. З- мотивація є? Так, мотивація є. Рандомна мотивація. Ні, ви знаєте, а цей три ді, і це лише початок. Це лише початок. Це бета-версія, і це перша гра в цьому, з цим рушієм. Це лише початок, друзі. Стандарти Гента. Я хотів би побачити наш момент. Але ж ви розумієте, якби там був Буяльський, подача. Знову все на подачах. Це Попов там програв е, дуель. нуль три. Я не погоджуюсь з таким рахунком, абсолютно не погоджуюся. Повтори не треба. Добре, йдемо далі. Йдемо далі. Товариські матчі – це не матчі офіційні, по суті. Залишається ще тридцять хвилин, підготовка до сезону триває. Буяльський в нас, до речі, був на полі. Я сказав, що якби в нас там був Буяльський, ну, якби в нас був Бражко. В опорній зараз Захарченко грає на шість один, але нехай відчує, відчує цей стадіон, цей рушій. А моментик ще якийсь буде? Бачимо чотирнадцять вісім. Ну, трохи Гент тисне, тисне, так. Ось зараз наш стандарт. Хто? Хто біля м'яча? Шапа, Шапаренко, давай. Подача. Шапаренко розігрує. Караваєв, удар. Оце голи. Оце голи, а, а не ті, незрозуміло що головою. Караваєв. Яка краса. Дивимося повтор. Шапа на Караваєва. Караваєв. Який удар. Можете оцінити зараз три ді. Ну і статистика непогана, в принципі, десять чотири. Так це ми дійсно грали майже е, другим складом проти такої команди, як Гент. Ну, я вважаю, непогано. Так, треба вже йти монтувати, щоб ще сьогодні вам опублікувати цей відос. Але момент триває. Можливо, буде якийсь шалений камбек? М? Давайте, Мітровіч. Якась помилка? Ну, я там, ви бачили, я не, не налаштовував детальну тактику, нічого. Просто обрав схему, обрав футболістів, все, поїхали грати. Гент пробиває, молодець Ігнатенко на місці. Уявіть, як буде з таким три ді, як буде атмосферно грати фінал якогось змагання, коли там ваші футболісти. Мені здається, це буде інший рівень. Там, до речі, Біловар був з м'ячем.
Був і тепер немає. Залишається десять хвилин. А можемо ще створити якийсь гол, насправді, за оцінку. Я бачу, що Захарченко провалює, я вже просто не буду робити заміни, витрачати час. Так, є аут, а це наш пресинг, здається, подивіться. Довго, ну, Гент тягнуть час в товариськім, в товариській грі. Ну, це який рівень взагалі? Кабаєв, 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 молодець. Дубінчак в один дотик, подача. Караваєв з м'ячем, Караваєв, Караваєв, простріл, Ярмоленко! О! Як не залітає, але, але які анімації приємні. Караваєв міг зробити асист, а Ярмоло забити ще момент, а ми створюємо на останніх хвилинах. Давайте, покажіть нам ще красивий гол якийсь. Мартьє. Мартьє, що це таке? А де пресинг динамівський? Ох, ох, яка комбінація красива, слухайте. Красива комбінація, проходить сам, пробиває. Мені, можливо, ще трохи треба прискорити. Хочеться якось трохи більше динаміки. Але добре, це вже буду, е, буду тестувати вже сам. Все, програли один три. Там тактик, бета-тактик дуже розлютився, але все нормально. Така от, друзі, гра, така бета-версія. Поки що майже все мені подобається, окрім е, панелі там, де тактика. Також, ну, трохи, дуже, не трохи, а дуже незручно, незвично, незвично. Е, це багато інформації, і до цього треба звикати. Але зрозуміло, що це інший рівень. Пишіть ваші думки в коментарях, якщо ви вже пограли, як вам, які у вас враження. І що можу сказати? Звісно, запрошую завтра о вісімнадцятій нуль нуль, можливо, буде перший стрім з еф ем двадцять шість. Дякую за перегляд і, звісно, мирного неба нам всім над головою.